Доброго ранку, дорогі малята, хлопчики і дівчатка.
Кукаріку, кукаріку.
Гарний півник співунець пісеньку співає, діточок вітає.
Кукаріку, кукаріку.
Ой, хто ж це там співає, діти? Хто ж це пісеньку таку нам співа, кукаріку? Так, це наш Петя півник. Гарний півник співунець пісеньку співає, гарний півник співунець діточок вітає. Дітки, півник з нами привітався. Давайте скажемо йому доброго ранку. Доброго ранку, півнику. Доброго ранку. Тепер, малята, півник знає, як ми з ним вітаємося, але півнику вже час повертатися. Давайте скажемо йому до побачення. До побачення, півнику! До нових зустрічей! Бувайте!